Наш благодійний фонд підтримував культуру і культурні проекти протягом всього існування благодійного фонду, це 8 років. Але знаєте, під час війни ми свідомо вирішили посилити підтримку культурних проєктів, тому що Росія прагне знищити нашу культуру, знищити нашу мову і знищити нашу пам'ять. І у нас цілий перелік проєктів. Ми підтримали проєкт і продовжуємо провадити проєкт українського кіно разом з асоціацією «Дивись українське кіно заради перемоги». І в цьому році нам, нашій команді, прийшло усвідомлення про те, що ці проекти допомагають, взагалі культурні проекти допомагають переосмислити нас як українців, українську ідентичність переосмислити. І ми прийняли рішення підтримувати музеї про відомих українців, які зробили для незалежності найбільше. І цьому році ми почали з музею Василя Стуса, підтримали також, переїдемо скоро в музей Миколи Леонтовича, композитора, який створив найвідоміший хіт «Щедрик» у світі. І подивимося фільм сьогодні в селі Теплик «Щедрик».
Допомога завжди на часі. Те, що може держава, повинна допомагати. Те, що може робити бізнес соціально відповідальний, також потрібно робити. І потрібно, щоб і більше було патріотизму в нашого бізнесу, тому що ось прекрасний приклад Миронівського хлібопродукту, коли фінансує музеї, і це не один музей. І я думаю, пройде небагато часу, і ми зустрінемося з вами ще на відкритті одного прекрасного музею, знову ж таки в Гайсинському районі. Не буду казати, де і що, але це буде неймовірний музей.
Розумієте, ми почали підтримувати культурні проекти ще до початку повномасштабного вторгнення. Вже тоді відчувалося, що народ України, нація українська, вони мають знати свою історію, знати своїх героїв, свій побут, своє мистецтво, своїх діячів, які жили, гинули, помирали за українську ідентичність, за українство.
Зателефонувала до мене пані Марина з пані Тетяною, просто запитали, чи можна приїхати до вас в музей на екскурсію. От і під час екскурсії ми йшли і, звичайно, прослухавши екскурсію, після того ми почали розмовляти, і отак у нас закрутилася мова, і я розповідала за диван, який в нас був на тимчасовому збереженні. На жаль, у нас його на той час не було, коли були присутні представники з благодійного фонду. І от у нас так зав'язалася розмова, і ви бачите результат цієї розмови. Ми сьогодні представляємо такий чудовий експонат нашого музею.
Щедрик, щедрик,
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, чи не жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.